Підняття ПДВ – це дуже ефективний крок, бо це податок на споживання, і це логічно, бо це дозволяє, власне, оподатковувати витрати людей, які роблять ці витрати, а значить почуваються достатньо добре. І плюс він досить легко адмініструється, ці гроші досить легко знайти. Тому, скільки я не знаю, те, що тут є ПДВ, каже про те, що це може бути значна сума, але розрахунків в мене немає. Це завжди є можливість збільшувати якісь інші податки, але це найбільш ефективний шлях, коли ми говоримо про підняття ПДВ, коли ми говоримо про збільшення акцизів, і в тому числі військовий збір, бо це логічно, бо мова йде про податок, який діє для всіх, і, власне, гроші від якого дійсно спрямовуються на оборону. На них дуже мізерне оподаткування, і навіть зростання військового збору не змінює ситуацію, що оподаткування для них мізерне. Коли ми говоримо, що мова йде про 1,5%, ну давайте будемо чесні, це сміхотворний рівень податків. Це просто суперсміхотворний рівень податків. Тому не треба драматизувати цю ситуацію і треба згадати, що ми взагалі-то під час війни перебуваємо, і поки що в нас не піднімалися податки, що є унікальною історією, так ніколи не було в історії людства. Тому якщо Мінфіну доведеться піднімати податки через те, що фінансування армії потребує додаткових грошей, Мінфін має це зробити і нічого драматичного в цьому немає. По-перше, гроші, які ми отримуємо від наших партнерів Заходу, йдуть на соціальну сферу. Не можна за рахунок цих грошей фінансувати сферу оборони. Тому фінансування оборонної сфери – це виключно українська історія, на яку ми можемо знаходити гроші або розміщаючи ОВДП на внутрішньому ринку, тобто запозичення в гривні на внутрішньому ринку, або піднімаючи податки, або включаючи друкарський верстат Національного банку. Це не питання цього року, це питання наступного року, і, скоріше за все, вони будуть частиною або військової допомоги, або бюджетної допомоги. Тому жодним чином ви ці гроші використати на фінансування оборони всередині країни не можете. Треба розуміти, що це історія, яку включать тільки якщо буде шалений дефіцит бюджету і не буде чим його перекривати. Тобто, умовно, в нас зростають витрати на оборону, а грошей для цього немає. І тоді, як план Б, застосують підняття податків. Власне, в нас поки що з початку війни податки в принципі не зростали. Це унікальна історія, так ніколи не бувало. Завдяки західній підтримці ми тримаємося. Якщо виникне ситуація, коли тих грошей, які збирають, не вистачає, то тоді буде зростання податків, про яке говориться зараз. Проте зараз це не є нагальною потребою, цього не відбудеться найближчі тижні чи місяці, це план Б.